Сьогодні я буду розказувати, е, куди, чого я перестав зніматися на моєму старому каналі. В цьому відео я і розкажу. Як ви знаєте, я раніше знімався на моєму старому каналі. Старому каналі. Но зараз я знімаю вже на моєму новому каналі. Е, Але ж чого, чого я перестав зніматися? Ми, мені купили, е, коли мені пок- купували новий телефон, та там не було моєго аккаунта Ірина Ларіонова. Того я, я вирішив создати вже мій основний новий канал, аккаунт. Того що, е, того, що то був вже старий ка- аккаунт, і він був вже не, не такий. Ну, він вже був старий, того я вирішив создати свій канал. Так, так чого ж я перестав зніматися? Із-за старості каналу я перестав зніматися, того що уже по- подписчики ас, э, уже перестали відписуватися. Актив у меня упал назав, назавжди. Я, я вже думав, що прийдеться е, е, покидати мой, мій канал. І все-таки прийшлось. Ну, на цьому все. Якщо вам пон- подобається відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Ось така грустна історія.